Тривалою і серйозною підготовкою до початку чемпіонату наші регбісти похвалитися не можуть. Спливають роки, а аматорський статус клубу залишається, на жаль, статус-кво. Гравці працюють чи вчаться і тільки вільний від основних занять час присвячують регбі. Тож на початку чемпіонату покладалися на майстерність, набуту раніше, і цілковитої впевненості в успішній стартовій зустрічі не мали.
Мы сами вышли э, на газон всего лишь там неделю назад, потому что только погода пошла. Поэтому, конечно же, уверенности такой в победе у нас не было. Но первые две попытки нам придало сил, <laughs> поэтому игра пошла вроде.
У національному чемпіонаті вищого регбійного дивізіону вісім команд. Хмельничани вже який рік з львівськими «Соколами» суперничають за бронзу чемпіонату з класичного регбі. Перемога над львів'янами відтак справа принципова. Гра була жорстка як з одного боку, так і з іншого. Від самого початку хмельничани повели і до кінця зустрічі темпу не збавляли, а навпаки додавали обертів. Тому гості вдавалися до традиційного маневру, звинувачували суддів в упередженому ставленні до галичан. Хоча й атаки наших гравців свисток судді переривав подекуди у не дуже слушні моменти.
Суддя досить на високому рівні відсудив матч. Були деякі моменти і з нашої сторони, так і, так і з львівської команди. А в цілому це на результати не зіграло. Все по ігрі, тобто по спробам, по штрафним, які були сто відсотків реалізовані.
Рахунок, з яким хмельничани виграли, двадцять три дванадцять, і в цю перемогу найбільшу лепту внесли Мирослав Шуляк, Олег Валюс та Олексій Лещенко. Їм належить виконання основних у регбі дій – занесення м'яча в залікову зону та реалізації. Крім того, майстерно здійснювали штрафні, тож усе разом і склало перевагу. Такій події глядачі аплодували. Перша в сезоні перемога – гарний і багатообіцяючий початок.
Перевага домашнього поля дала про себе знати. Ми в рідних стінах при підтримці наших, не, так сказати, не чисельних, але досить, досить таких відданих вболівальників, які нас часто підтримують, і ми за це дуже вдячні.
Перша перемога не може не підняти бойовий дух команди та налаштування на численні зустрічі ігрового сезону. Адже грає університет «Оболонь» не лише в чемпіонаті з регбі п'ятнадцять, а й в інших змаганнях із класичного регбі і з регбі сім.
Первая победа, мы обычно с проигрыша начинаем, а тут с победы очень приятно.
А для головного на Хмельниччині регбіста перемога над «Соколами» – справа честі. Надто вже давно триває суперництво поміж цими командами, в якому почергово виходять переможцями то львів'яни, то хмельничани.
Останні роки ігри то дванадцять тринадцять, то тринадцять тринадцять, то там в прошлому році на останній хвилині пропустили попитку, коли могли перемогти. Нарешті цей бар'єр перейшли. І це дуже приємно, що, скажімо так, з першої гри. І сподіваємося, що ми з ними закінчимо боротьбу за бронзові медалі в цьому році, як завжди.
А от наступна зустріч чемпіонату додає адреналіну тренерам при згадці про неї. Далі хмельничани вийдуть на поле з одеськими суперниками.